Друзі, підбиваємо підсумки місяця. До вашої уваги свіжий випуск щомісячного аналітичного журналу «Нафта і газ України». Команда Newfolk Oil and Gas зібрала для вас ключові події та актуальну інформацію о галузі. У номері «Нафта і газ України» за серпень двадцять п'ятого року ви дізнаєтесь, як ефективний внутрішній інжиніринг допомагає скорочувати строки та витрати на буріння, підвищує якість підготовки проєктів і дозволяє гнучко реагувати на виклики в процесі робіт. Чому розвиток власних інженерних компетенцій стає ключовим фактором успіху бурових програм та як це реалізується на практиці в Укрнафті. Сучасний нафтогазовий сектор потребує не лише технологічних, а й фінансових інновацій. Саме тому Андрій Гонта розказав про один з найперспективніших трендів у фінансуванні сталого розвитку – перехідним фінансам. А також дізнаєтесь, як змінюються підходи до нафтогазових сервісів сьогодні, в час викликів, трансформацій та можливостей. Друзі, як завжди, зустрічаємось чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року в Києві на ключовому майданчику Newfolk Oil Gas для спілкування ідей та рішень у нафтогазовій сфері. Спеціальна ціна лише до десятого вересня. Посилання в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.